Дня, шановні студенти! Мене звати Олійник Тетяна Миколаївна. Я магістр з економіки підприємства, спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії, старший викладач кафедри правознавства та фінансів Полтавського інституту економіки і права. Хочу сьогодні представити вам вибіркову дисципліну, тобто дисципліну вільного вибору студентами для певного рівня вищої освіти, спрямовану на забезпечення загальних і спеціальних компетенцій за спеціальністю. Представляю вам навчальну дисципліну «Платіжні системи», яка містить п'ять кредитів, тобто сто п'ятдесят академічних годин, із яких відводиться п'ятдесят дві години на аудиторну роботу, яка в свою чергу складається з лекцій і практичних занять. На слайді презентації ви бачите, що лекції займають тридцять годин, а практичні заняття двадцять дві години. Також в цю дисципліну входить самостійна робота студентів в обсязі дев'яносто вісім годин. У результаті вивчення курсу «Платіжні системи» студенти повинні одержати знання з концептуальних основ і принципів побудови сучасних і перспективних платіжних систем, з досвіду функціонування внутрішньодержавних платіжних систем розвинених ринкових економік і системи їх інтерпретації, вивчити систему міжнародних міжбанківських повідомлень і розрахунків, ознайомитися із системою електронних платежів в Україні, її структурою, принципами, юридичними та бухгалтерськими засадами функціонування, а також стратегією розвитку. На даному курсі ви познайомитеся з внутрішньобанківськими, міжбанківськими та міждержавними платіжними системами, основними механізмами і методами розрахунків, що становлять основу функціонування платіжних систем, концепцію функціонування сучасних платіжних систем, функціями учасників платіжних систем, критеріями класифікації, класифікації та видами платіжних систем, їх змістом, сутністю систем розрахунків на валовій та чист, на валовій та чистій основах, сутністю і основними видами ризику в платіжних системах, методи управління ними, технологічною інфраструктурою платіжних систем, основними поняттями інформаційної безпеки, принципами, принципами реалізації політики безпеки і механізми захисту інформації, сутністі системами переказів грошових коштів і цінних паперів Федеральної резервної системи С Ш А, сутністю та механізмами розрахунків у платіжних системах С Ш А, Великобританії та Швейцарії, організацією платежів і методів захисту інформації у мережі інтернет, принципами організації розрахунків у системах масових електронних платежів, сутністю електронних безготівкових розрахунків в Україні, сутністю, принципами організації і правовими основами системами електронних платежів Національного банку України, моделлю обслуговування кореспондентського рахунку банку в системі електронних платежів, основними принципами бухгалтерської моделі системи електронних платежів, напрямками розвитку платіжної системи України. Ви навчитеся моделювати платіжну систему країни, проводити аналіз стану та оцінку її ефективності, проводити розрахунки за платіжними дорученнями, вимогами, чеками, акредитивами, векселями, інкасованими дорученнями, формувати платіжні документи за міжнародними е, стандартами, розробляти механізми захисту інформації для дотримання необхідного рівня безпеки платіжної системи, робити аналіз заходів щодо зниження ризиків в платіжних системах, використовувати особливості роботи системи електронних платежів Національного банку України, оформляти угоди стосовно проведення міжбанківських розрахунків, приймати платіжні документи від клієнтів, отримувати бухгалтерські форми системи електронних платежів, заповнювати електронні платіжні документи на рівні банків за допомогою системи операційний день банку, виконувати платежі в мережі інтернет. Дисципліна буде корисна для всіх, хто бачить себе кваліфікованим спеціалістом банківського бізнесу із знанням структури та принципів функціонування внутрішньо- і міждержавних платіжних систем, розвинених економік і України, а також систем їх інтеграції. Шановні студенти, в кінці я хочу сказати, що я раджу вам проаналізувати надану інформацію, правильно розставити пріоритети, поспілкуватися з спеціалістами-практиками, зробити висновки. І бажаю вам на основі цього здійснити правильний вибір, вибрати цю навчальну дисципліну платіжні системи, яка дасть вам можливість набути знання, уміння і навички і стати висококваліфікованими спеціалістами, професіоналами. Я вам дякую за увагу. До побачення.